Добрий ранок, дітки! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав на урок. Новенькі школярики. Вони хочуть дізнатися, як додавати і віднімати в стовпчик. Допоможемо їм в цьому? Звичайно, приступаємо до роботи. І розпочинаємо з каліграфічної хвилинки. Записуємо число, яке містить три сотні, сім десятків та дві одиниці. Так, це число триста сімдесят два. Вірно. І готуємо до уроку підручничок на сторіночці сорок сім, відкриваємо одразу. Давайте, дітки, з вами спробуємо знайти невідомі компоненти дії додавання, обчислюючи в стовпчик. Тобто автор підручника допустив чи якусь помилку, чи якась технічна, можливо, причина була. Чому не додрукували доданки? Нам потрібно їх вгадати, їх знайти. А для того, щоб знайти, ми пригадаємо правило, яке ми знаємо. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, який же у нас буде другий доданок? Ми від суми віднімаємо відомий доданок. дев'ять відняти два – сім, вісім відняти один – сім і шість відняти чотири – два. Перевіряємо, чи дійсно ми правильно розв'язали. два і сім склали, вийшло дев'ять, один і сім – вісім і чотири та два – шість, шістсот вісімдесят дев'ять. Отже, приклад розв'язаний правильно. Наступний. Я мовчу, а ви мені допомагаєте. Чи так у вас вийшло, чи ні? Давайте перевіримо. шість додати нуль – шість, нуль додати вісім – вісім і п'ять додати чотири – дев'ять. В цьому прикладі невідомий перший доданок. Таке ж правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба відняти відомий доданок. Так, звіряємося. Приклад розв'язаний вірно. І останній шукаємо. дев'ять відняти вісім – це один, шість відняти чотири – два. І в розряді сотень пропущене число, тому автоматично записуємо число п'ять. п'ятсот двадцять один. Добре. Переходимо до прикладів на віднімання. Звертаємо увагу, що у нас невідомий, зменшуване відоме, від'ємник невідомий. І як знайти від'ємник?
Треба від зменшуваного відняти різницю, так? Бо зменшуване у нас найбільше. Від зменшуваного віднімаємо різницю. вісім відняти нуль – вісім, чотири відняти два – два і п'ять відняти один – чотири. Так, звірилися правильно. Далі мовчу. Так, число триста тридцять чотири. В розряді сотень немає, так? Немає розряду сотень. Отже, нам потрібно від трьох сотень забрати три сотні. Наступний приклад. Невідоме зменшуване, але увага, якщо це зменшуване, це повинно бути велике число чи маленьке, якщо від нього будуть забирати? Так, велике число. Тому, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Додаємо шість та один – сім, один та шість – сім і два та два – чотири. чотириста сімдесят сім. Велике число – велике. Віднімаємо від нього і отримуємо різницю. Далі працюємо. п'ятсот дев'яносто три. Добре. Я сподіваюся, що ви справились, у вас е, збіглися результати, і за результатами обчислень ми тепер можемо скласти і прочитати вислів відомого гумориста з Миколаївщини. А вираз у вас має вийти ось такий. Коли сміються люди хором, приходить радість або сором. Так, отже, і учні, які до нас сьогодні завітали, так, наші уявні друзі, ми їх будемо навчати додавати і віднімати числа, але сьогодні вже з переходом через розряд. У вашому підручничку знаходиться така табличка. Я спочатку поясню по ній, а потім вже перейду до своїх слайдів. Отже, дивимося на приклад в стовпчику. двісті п'ятдесят шість додати сто тридцять чотири. Звертаємо увагу, що двісті п'ятдесят шість – це дві сотні, п'ять десятків і шість одиниць. І до них будемо, до цього числа ми додаємо сто тридцять чотири. Одну сотню, три десятки і чотири одиниці. Починаємо додавати із одиниць, так, ми знаємо правило. До шести одиниць ми додаємо чотири одиниці. шість додати десять, ой, шість додати чотири, вибачте, буде десять. нуль пишете, бачите, бо в нас одна клітиночка. А один ми помічаємо, ми запам'ятовуємо його. Далі, от прямо зверху так і пишемо одиничку. Далі додаємо Додаємо десятки. п'ять додати три буде вісім. Та ще один, ми не забуваємо про нього, буде дев'ять. Тобто записуємо в розряді десятків число дев'ять. І після цього вже додаємо одиниці. До двох ми додаємо один і отримаємо три. Тобто вийшло число триста дев'яносто. Дивіться, як це виглядає в зошиті на прикладі. чотириста вісімнадцять, це після таблички йде наступний приклад. чотириста вісімнадцять додати сто п'ятдесят два. Ми пригадуємо правило, що ми записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками і сотні під сотнями. Починаємо додавати. вісім додати два буде десять. Отже, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, прям ручечкою ви так і пишете одиничку. Далі, один додати п'ять буде шість, та ще один – сім. чотири додати один буде п'ять. Вийшло число п'ятсот сімдесят. Наступний приклад. п'ятсот сімдесят три додати триста сімнадцять. Знову додаємо одиниці три додати сім. Отримаємо десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. Тобто це розряд десятків переносимо. Далі сім додати один буде вісім. Та ще один – дев'ять. І сотні даємо, даємо п'ять додати три буде вісім. Вийшло число вісімсот дев'яносто. Тобто ми сьогодні додаємо і віднімаємо з переходом через розряд. Ось ми відмічаємо перехід на десятки. Наступний приклад триста один додати шістсот п'ятдесят дев'ять. Ми до одного додаємо дев'ять. Отримаємо десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. нуль додати п'ять буде п'ять, та ще один – шість. І три додати шість отримаємо дев'ять. Так, наступне число, наступний приклад. чотириста сорок п'ять додати п'ятсот сорок п'ять. п'ять додати п'ять буде десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. чотири додати чотири – це вісім, та ще один – дев'ять. І чотири додати п'ять буде дев'ять. Отримали число дев'ятсот дев'яносто. Не забуваємо за правила запису. Три клітиночки між прикладами пропускаємо, в четвертій записуємо. І ручечкою помічаємо одиничку. Так. Далі, наступне, <clears throat> звертаю увагу на наступне правило. Коли у нас буде у розряді десятків перехід, Дивимося на перший приклад. п'ятсот двадцять шість додати вісімдесят три. Так. Одиниці додаємо до одиниць. шість додати три буде дев'ять. Далі до двох додаємо вісім. два та вісім. Переходжу на наступний, бачите приклад? два та вісім – це буде десять. нуль пишемо і один запам'ятовуємо, переносимо в розряд сотень один. І п'ять та ще один буде шість. Самостійно пробіжіть оченятками, щоб ви бачили, як виконувати. І переступаємо до роботи із прикладами нижче. чотириста сорок сім додати триста шістдесят два. сім додати два буде дев'ять, так? чотири додати шість буде десять. нуль пишемо, один помічаємо. чотири додати три буде сім, та ще один – вісім. Наступний приклад. вісімсот тринадцять додати дев'яносто три. три додати три буде шість. один додати дев'ять буде десять. <clears throat> нуль пишемо, один помічаємо. вісім та один – це дев'ять. Спробуйте, будь ласка, третій, четвертий приклад самостійно. Давайте звіримося, чи так у вас, чи ні. Дивимося, одиниці ми додали, отримали вісім, п'ять і п'ять – десять, нуль записали, один помітили. Оскільки у нас в числі п'ятдесят шість відсутній розряд сотень, то ми просто до семи додаємо один і отримали вісім. І наступний приклад. Вийшло дев'ятсот дев'ять, оскільки у нас в розряді число десять вийшло, так? Так. Переходимо до задачі наступної. Це на усне опрацювання задачі. Дізнайся, скільки разів на день сміється, в середньому приблизно, доросла людина. Наука стверджує, що в шість років ми сміємося невідомо скільки разів на день. У десять років сто п'ятдесят разів, що на чотириста п'ятдесят менше, ніж у шість років. Отже, у шість років сміється дитинка більше чи менше? Так, це не пряма задача, звичайно, більше. В десять років сміємося сто п'ятдесят разів, а в шість років на чотириста п'ятдесят більше. Отже, це скільки буде?
Вірно, шістсот так разів сміється. А доросла людина, що сказано про неї? Що вона невідомо скільки разів, але сказано, що у сто разів менше, ніж у шість років. Тобто у сто разів менше. У шість років вона сміється шістсот разів, а у сто разів менше це всього шість разів, так? А до трьох місяців взагалі дітки не вміють сміятися. Ось тепер, дітки, ви також будете знати факти, наукові факти, хто скільки разів приблизно сміється. Так, далі наступна задача знову про сміх. Сміятися корисно. п'ять хвилин доброго реготу прирівнюється до сорока хвилин відпочинку. Граючись, Сашко реготав сім хвилин, а його тато – три хвилини. Скільки хвилин відпочинку можна зарахувати Сашкові, а скільки татові? Давайте спробуємо скласти короткий запис до цієї задачки. Отже, п'ять хвилин нашого сміху прирівнюється до сорока хвилин відпочинку. Тобто можете посміятися з п'ять хвилиночок, і тоді сорок, це буде заряд такої енергії, як на сорок хвилин ви відпочили, просто полежали на дивані, наприклад. Далі Сашко відпочив, реготав сім хвилин. Але ми не знаємо, скільки це хвилин відпочинку, так? До скількох прирівнюється. А татко реготав всього три хвилинки. І також ми не знаємо, скільки це хвилин відпочинку. Дітки, чи можемо ми знайти, скільки ж хвилиночок відпочинку у Сашка і у татка? Звичайно, можемо. Підказую вам, що для початку нам треба дізнатися, скільки за хвилинку е, реготу, за одну хвилину реготу, скільком це прирівнюється хвилинам відпочинку. Тобто задачка на зведення до одиниці, так? Ми сорок поділимо на п'ять і отримаємо вісім хвилин. Тобто за одну хвилину, що ви смієтесь, це як вісім хвилиночок відпочинку. А Сашко сміявся сім хвилин. Можемо дізнатися, скільки б це було хвилиночок відпочинку? Звичайно, по вісім хвилин ми взяли сім разів. Отримали п'ятдесят шість хвилин. Тобто Сашко регоче сім хвилин, це як п'ятдесят шість хвилиночок він відпочивав. А тато реготав три хвилинки. Отже, з скільком це хвилинкам прирівнюється? Звичайно, двадцяти чотирьом хвилинкам. Це відпочивав тато. І відповідь ви запишете самостійно вже. Далі На вас чекають ще вирази. Знайди значення виразу триста п'ятдесят відняти частку чисел двісті п'ятдесят поділити на п'ятдесят і помножити на це. Якщо це дорівнює десять, тридцять, сорок та шістдесят. Тобто ми кожне число, кожне це будемо змінювати наступного разу. Першого разу на десять, другого разу тридцять і, і так далі, і так далі. Дивіться, я вам одразу зробила підказочку, з якого слова ми починаємо, з якої частинки, з другої половини, так ми записуємо вираз. Якщо це дорівнює десять, то триста вираз, пишемо далі другу половину, так? триста п'ятдесят відняти частку двісті п'ятдесят і п'ятдесят і помножити на це. Замість це ми будемо далі підставляти число десять, тобто пишете дорівнює. Якщо у вас навіть не вміщується в рядочку, ви будете переносити дорівнює і з наступного рядочка ви знову запишете. І запишете цей вираз. Замість це ми підставили число десять. Обчислите, пригадуємо порядок дій. Спочатку ми виконуємо дію ділення, потім множення, а потім вже віднімання. двісті п'ятдесят поділити на п'ятдесят буде п'ять, помножити на десять – п'ятдесят, і триста п'ятдесят відняти п'ятдесят буде триста. Наступний вираз, але тепер підставляємо замість числа це число тридцять і записуємо, підставляючи число тридцять. Порахуйте, і у вас має вийти відповідь двісті. Число сорок та шістдесят ви підставите вже, дітки, самостійно і розв'яжете ці вирази. І останнє на сьогодні завдання. Задача. Щоб уберегти зерно від мишей, сторож Микола приготував шість металевих контейнерів, малі та великі. вісімдесят грамів зерна він насипав у малі контейнери, так, по двадцять кілограмів у кожен, а сто кілограмів зерна у великі контейнери, порівну в кожен. Скільки кілограмів зерна помістилося в одному великому контейнері? Прочитайте, будь ласка, задачу самостійно. Складемо короткий запис. Про що йде мова у задачі?
Про контейнери, в які насипали зерно, так? Отже, у нас були малі контейнери, М К, малі контейнери. В них засипали вісімдесят кілограмів по двадцять кілограмів у кожен. Але скільки контейнерів взяли, ми поки що ще не знаємо, так? А також були великі контейнери, які насипали сто кілограмів зерна. Але по скільки у кожен, ми не знаємо, і скільки взяли контейнерів, нам невідомо. Також в задачці відомо, що всього було шість контейнерів, і великих, і маленьких. Що будемо шукати спочатку? Чи можемо, дітки, ми дізнатися, скільки взяли маленьких контейнерів? Якщо ми знаємо, що всього зерна насипали вісімдесят кілограмів, в один контейнер брали двадцять кілограмів. Скільки ж у нас зайнято було маленьких контейнерів, які розсипали вісімдесят кілограмів зерна? Ми ці вісімдесят кілограмів зерна розділимо, поділимо по двадцять кілограмів і отримаємо скільки? Чотири контейнери. Це малих. Добре, взяли чотири контейнери малих. А скільки всього в нас було і великих, і малих контейнерів? Так, їх було шість. Чи можемо ми дізнатися, скільки у нас лишилося великих контейнерів? Звичайно, від шести ми заберемо чотири, отримаємо два контейнера, це великих. Далі. У нас є два великих контейнери і сто кілограмів зерна. По скільки ж в кожному контейнері буде зерна? Ми сто кілограмів розподілимо на два контейнери і отримаємо п'ятдесят кілограмів у великому контейнері. І запишете відповідь. На цьому я наш урок завершую. Ви відпочиваєте, можете пореготати. От. Всім вам успіхів на сьогодні. Бувайте!